Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на перше та друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні перше лютого. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці риби. Можна сіяти насіння помідорів, перців, баклажанів, огірків, капусти, зелених культур, інших вершків, а також можна трошечки редиски, якщо є теплиця. Можна пророщувати мікрозелень для вітамінних салатів. Добрий час для роботи з розсадою. І пересаджуємо кімнатні рослини, теж гарний сприятливий час. Можна поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. першого лютого несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель, бо це час знаку стихії води, все дуже швидко псується. Важливо для здоров'я на перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Будь ласка, сьогодні не використовуємо для харчування чорний чай, каву, гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви, алкоголь, консерви, навіть домашні, і будьте уважні з ліками. Що ж можна смачного приготувати? Готуйте страви із риби, морепродуктів, морської капусти, квасолі, варіть гречану кашу. Їжте молоко, сири, доступні овочі та фрукти, з них будь-які страви готуйте. Дуже корисні сухофрукти, різні горіхи, гарбузове та соняшникове насіння, прянощі і пийте трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, другого лютого, зростаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Овен. Можна сіяти насіння гіркого перцю на розсаду, посійте трошки крес-салату, навіть на підвіконні в горшочку гарно росте. Можна посіяти в теплиці насіння мангольду, шпинату, пряно-ароматичних трав. Але це знак стихії вогню, не можна поливати. При необхідності можна по краєчку горшочка трошечки полити. Але під корінець не поливайте, а підживлювати рослини небезпечно, тому ніяких підживлень. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Будьте уважні, другого та третього лютого завершується до вже часу, коли завершиться, завершиться спалений шлях місяця, до того часу більше не проводимо обрізку саду при будь-якій погоді і зелені операції на будь-яких рослинах.
Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. В кімнаті краще біопрепарати. І другого лютого вже сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для теплих країн це актуально, та для різних заготівель, а це вже актуально для будь-яких наших підписників в різних країнах. Важливо для здоров'я на друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Це овен, а значить під ударом голова. Тому, будь ласка, ні в якому випадку, як би голова не боліла, будь ласка, не пийте міцний чай, каву і алкоголь. Викресліть ці продукти, так звані, з вашого меню. А у меню повинні бути смачні страви із риби, морепродуктів, м'ясо нежирної птиці, будь ласка, готуйте. Дуже важливо мати в ці дні, коли місяць в Овні, висівки. В раціоні повинні бути висівки для видалення шлаків, хліб з висівками, якісь інші страви. Дуже повинні бути обов'язково в меню яблука та морква і всі інші доступні овочі та фрукти. Ще плюс до всього обов'язкові лимони, цибуля та чесник в першій половині дня і будь-яка зелень, яка у вас є на цей час. Смачного! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і тепла та затишку у ваших оселях. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!